Привіт! Сьогодні думав продовжувати загрібати, але трішки вітряно. І тому не позагрібаєш, тому що все розносить. Тут он трішки навіть порозносило і це листя. І я вирішив вивозити його сюди. На тачки, ну, мало туди, хоч і трамбуєш, мало туди влазить, <laughs> великої у нас нема. Тому я вирішив у мішки. Ось по три мішка на тачку, а туди натовкую дуже непогано. Бачите, один раз вивіз, уже й кучки майже нема. А у мішки дуже непогано. Бачите, три мішка і одна тачка, вже майже кучі немає. Отак. А якщо вітру не буде, то вже завтра чи коли буду там згрібати. Ну, сьогодні не дуже цікава робота, але від неї нікуди не дінешся.
Тут була раніше компостна яма, я викопав, але ж стінки були з землі. І кріт постарався, <laughs> він з усіх сторон поробив нори, вона наполовину засипалась, ну, трішки була, то я сюди ось. Ну, вже майже повна, ще воно уляжеться, втрамбується, а там ще хватає. Так що я продовжу листя ось сюди. Ось так буде тут воно перепрівати. І якщо треба, потім будемо піддобрювати на наші грядки. Ну, сьогодні у мене задача вивезти ось те листя, а потім вже буде видно. Привіт! Повозив я вчора сміття, так що до самого вечора аж ось повозив чистенько. Сьогодні загрібати, схоже, тут не буду, ну буде видно. Зараз мені потрібно все-таки залити ж антифріз.
Той, що я у прошлих відео показував і розказував, чому. Зараз Lexus спущу сюди. Бачите, він зверху в мене. То чому що то дощі, то не дощі. Ну сьогодні погода, бачите, ой. Сьогодні, схоже, буде сонечко. Ось так. Вон наші, дивіться, красавчики бігають. Уже дважди кормили <laughs> даже. До хати запускали. В хаті отак граються, починають робити шкоду, лізуть куди не потрібно, то вигнав на вулицю. Ну, зараз погода нормальна. Коли вони заспокояться, набігаються, тоді і з Вітою сплять, і на дивані в нас там сплять. А зараз ну, у них дуже активний. Один одного кусають, гарчать даже, кричать. Да? От такі красавці. Ну добре, вони хай граються, а я пішов, спущу машину. Ну і ще покажу, буду займатися. Всю машину листям засипала. Так, ну що, зараз будемо, листя потрібно прибрати. Зараз буду знімати оце все, і там є краник. Підставляти туди ємність, зілью 4 літра. Ось. Його викидувати не буду. Буде до доливки. Тут 5 літрів. 4 я залью туди. Літр лишиться, розбавлю з тим, що 4 зілью. Градусів 30, а може і більше, не знаю. <laughs> Буде витримувати. Ну ось так. Приступаю. Щоб добратись до краника, прийшлось захист зняти, бачите. І ще повітропровід, який забирає звідси повітря, також потрібно зняти. І тепер ми можемо добратись. Там радіатор і ось там, ось він там. Там, якщо його буде видно, то він тут краник, і там є злив. Туди потрібно якусь підставити мені ємність знизу.
Похоже, підлізу. Щось зараз знайду і 4 літри потрібно злити. Зливаю. Вон, якщо там буде видно, бачите, підставив таку миску, поставив мітку, щоб знати, скільки зливати. Ну, а потім уже по рівню буде додаватися і розбавлятися. Підготувався, можна сказати. Ось, дивіться, злив, бачите, який він червоний, мутнуватий трішки, ну так він же ж довго їздить, <laughs> само собою. І тут же ж 5 літрів. Ця не прозора і ніяких міток немає. Тому я взяв літрову банку і буду по літру, щоб виміряти нормально. Ну і лійка є, але з маленьким горлишком, як завжди, пластикова <laughs> бутилка нам в поміч якраз сюди підходить. Ну що, зараз буду по літру туди. Трішки вилилось. Тут під верхом зливна ще трубочка, її потрібно вгору підняти. Ну нічого там, не так багато через неї протекло. Отак, догори її повернемо. Так, поїхали.
Ух ти! Опять. Там воно пробулькує. <laughs> Надо чекати. От. А то я концентрат порозливаю. Ну, небагато розлив. Булькає. Ну, будемо чекати. 3 літра залив, ну, потихеньку, з пробулькуванням і так далі. На шланг трішки подавлював ось тут. Повітря виходить. Ну, ще не зайшло. Ну, я ж уже не перший раз <laughs> радіатор то справляв, знаю. Значить, ще літр не війшов. Ну так, хай стоїть. Поки потрібно завести, щоб воно його насосом прокачало і вигнало повітря там. Потім додамо. Ну і так буває не за один <laughs> раз. Ось, щоб потім уже рівень. То що бувало десь іще чуть-чуть може лишалося, на слідуючий день даже провіряєш, а рівень упав. Знову трішки долив. І так воно у мене десь за день, на слідуючий день вже рівень становиться нормальний. Ну, треба зараз запустити. Так, приберу це, щоб не мішало. Заведу, хай прогонить, вигонить повітря. От. Так, прикриємо поки. Це отак. Це треба позабирати все. Ну що, хай трішки попрацює. От. Ну, трішки рівень уже понизився. Ще воно його перелопатить. Почекаємо. Ну все, 4 літри я вже туди залив. Все нормально. Ось рівень. Ну, майже рівень. Може, трішки зависокий. Ще потрібно буде понаблюдати ще через день, через два, щоб рівень стабілізувався і не падав. І тоді буде все нормально. І треба провірити обігрів пічка, щоб працювала. А то якщо в мене коли радіатор був потік, мене спочатку я навіть не зрозумів чого. Пічка перестала нагрівати. Температура двигуна нормально, я що-то таке, а я особливо тут не заглядував. Ось і все. А пічка не гріє, не гріє. А потім замітив, що чуть-чуть температура двигуна більша, чим треба. Ну, буквально там трішки замітно, що більша. От. Я все давай розбиратися. Оказалось, якщо рівень падає, Пічка перестає топити в салоні. Ну, це коли зимою, а якщо літом, то вона не ввімкнена і можна не зрозуміти. Так що інколи треба перевіряти. А так я не бачив, що він у мене почав підтікати і потихеньку викопало. От. Зараз перевірю пічку. Якщо гріє, то все нормально. Ну, а рівень ще завтра, післязавтра потрібно перевірити, якщо що, долити. Зараз це розведу, добавлю. Ну, я не, схоже, не всі 4 літри, зілью їх окремо, а з цим літром розведу літра 2. Тоді буде якраз у мене така концентрація. Потрібно, щоб трішки ж двигун прогрівся і тосол температуру набрав, а то температура двигуна показує, ну, трішки тепленька. Так що ще на пічці особливо не чутно. Ну, зараз вже, думаю, трішки тепло, якщо воно пішло, то буде нормально. Так, що тут у нас? О, вже трішки тепло йде. Слабеньке, ну, а ще ж температура не нагрілася. Двигун прогрів, пічка працює на повну, дуже добре гріє, все нормально, рівень ще трішечки там упав, ну, похоже, бульки вигнало, коли пічку включав через радіатор пічки. І все, вже не падає, все нормально, так що буду далі збиратися. Розвів я, получилось літр на 2 літри. І 2 літра у мене того <laughs> концентрату, який, не концентрату, а антифрізу, який я злив, буде. Ну, це буде окремо, а той він якраз буде по концентрації такий, як вже зараз тут. Ну і такий, як потрібно, щоб 30 градусів тримало. Ну, все. І що вам скажу? На сьогодні, схоже, все. Ось такий буде влог. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки або навпаки, кому не подобається, коментарі пишіть обов'язково. Всім всього найкращого, все буде добре і слава Україні!